Тиждень безпечної вакцинації на Вінниччині. Вінницький обласний центр контролю профілактики хвороб, обласний департамент охорони здоров'я та реабілітації, а також уся медична спільнота Вінниччини щороку доєднується до заходів, що присвячені цій даті. Держава безкоштовно забезпечує вакцинами для дітей від 10 інфекційних хвороб, від яких саме та про кількість щеплень в рамках тижня вакцинації говоримо з Лідією Діденко, генеральним директором державної установи Вінницький обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Пані Лідію, мої вітання.
Доброго дня. Так, дійсно, в останній тиждень квітня, а в цьому році з 24 по 27 квітня за ініціативою Всесвітньої організації охорони здоров'я в усіх країнах світу відзначається Всесвітній тиждень імунізації. Його мета – перше, це забезпечення рівного доступу усіх громадян, незалежно від місця проживання, від соціального статусу, від економічних можливостей до вакцинації. І друге – це проведення освітніх заходів для населення про вакцинацію дітей та дорослих і про можливий захист від інфекційних хвороб, яким можна запобігти шляхом вакцинації. Хочу сказати, що найбільш вразливою категорією населення є діти, група дітей до 5 років, яка може захворіти на вакцинокеровані хвороби, такі як кір, краснуха, епідпаротит, кашлюк. В нашій області, завдячуючи підтримці начальника обласної військової адміністрації та об'єднавши зусилля Центру контролю та профілактики хвороб і Департаменту охорони здоров'я, вдалося не тільки провести виїзні вакцинальні сесії і вакцинувати населення в територіальних громадах, а також провести освітні заходи з імунізації з батьками, молоддю, майбутніми лікарями, студентами медичних коледжів і медичного університету, а також вдалося провести обстеження і консультування громадян виїзними лікарськими бригадами з ендокринологічного диспансеру, Подільського онкологічного центру, обласної інфекційної лікарні, як, зокрема, в Оратові, Липовці, крім того, ми відвідали і інші райони. Сказати, скільки за цей тиждень вакциновано населення, ще зарано, тому що тиждень вакцинації продовжується. І сьогодні відбувається вакцинація населення, і будуть завтра проведені заходи. Тому про кількість вакцинованого населення, як і дорослого, в рамках цього тижня вакцинації, думаю, варто сказати пізніше. Я хочу сказати про інше. Під час цієї акції ми побачили, наскільки це питання важливе і наскільки воно на часі. І я думаю, що це тільки початок виїзної великої роботи. І саме в рамках цього проекту Вінницька область має автобус, такий спеціальний великий, в якому дійсно можна проводити цю виїзну роботу, що, власне, ми і розпочали робити ось на цьому тижні імунізації. І я надіюсь, що ми продовжимо ще і в подальшому.
Про кількість провакцинованих, я думаю, ми з вами поговоримо по завершенню акції. А зараз розкажіть, будь ласка, про важливість загалом щеплень.
Ну, якщо перебільшити важливість щеплень на сьогодні неможливо, тому що доведено у всьому світі, що імунізація визнана найефективнішим методом у боротьбі з інфекційними захворюваннями, що керуються засобами імунопрофілактики. Тобто це єдиний захист населення від інфекційних хвороб, а особливо від тяжких їхніх ускладнень, які призводять до інвалідності, а в деяких випадках і до смерті. І щороку вакцинація в світі рятує від 2 до 3 мільйонів людей від інфекційних хвороб і запобігає понад 1,5 мільйонам летальних випадків внаслідок інфекційних хвороб. Але для того, щоб мати такий великий захист, щоб отримати цей колективний імунітет, необхідно охопити вакцинацію населення на рівні 95%. Тоді це буде захист від спалахів і захист від епідемій. Людство потребує захисту від таких інфекційних хвороб, як кір, дифтерія, правець, поліомієліт, краснуха, паротит, туберкульоз, гепатит Б, гемофільна інфекція, кашлюк і ще коронавірусна хвороба, яка додалася зовсім недавно і про яку ми також маємо говорити. Тому актуальність цього питання, ну, дійсно перебільшити важко. Вакцинація відбувається за календарем щеплень, відбувається безоплатно для громадян України, тому що вакцину закупляється за державний кошт. І до 18 років кожна дитина має бути захищена від перерахованих вище інфекційних хвороб. І кожна доросла людина раз в 10 років повинна себе захистити від таких інфекційних захворювань, як дифтерія і правець. Особливо це актуально в умовах воєнного стану. І ось сьогодні прийшла весна, розпочалися садово-огородні роботи, і це надзвичайно важливо захистити себе. І хто ще цього не зробив, я ще раз звертаюсь, будь ласка, це треба зробити. Взагалі сьогодні в умовах війни імунізація є питанням національної безпеки, тому що здоров'я українців як усіх разом, так і кожного зокрема, залежить від рівня охоплення щепленнями в країні. Не можу не торкнутися теми вакцинації від COVID-19. Чому? Тому що, перше, коронавірус нікуди не зник. З початку року в Вінницькій області перехворіло на коронавірусну хворобу близько 6,5 тисяч людей. Із них третина отримували стаціонарне лікування. Про що це говорить? Це говорить про важкість перебігу, що перебіг хвороби у них був нелегкий, а середньої важкості або важкий. А якщо врахувати те, що 30 людей померло від коронавірусної хвороби, і, як правило, це не вакциновані люди, то тим більше хочу звернутися, не нехтувати цим питанням. І сьогодні вакцинацію від коронавірусної хвороби потребують не тільки дорослі, а й діти від 5 років. І всі вакцини в наявності в області є.
На завершення ще одне таке гостре питання. В суспільстві досі є перестороги щодо якості вакцин, і, власне, тому люди часто відмовляються від щеплення. Як розпізнати якісну і на що потрібно звертати увагу?
Ви знаєте, це те питання, яке в районах під час опитування також в анкетуванні люди відзначали, мабуть, чи найчастіше. Хочу запевнити сьогодні всіх громадян, хто нас бачить, що всі вакцини, які використовуються в Україні, якісні, сертифіковані і схвалені до використання Всесвітньою організацією охорони здоров'я, зберігаються і використовуються з дотриманням усіх вимог холодового ланцюга, тому є безпечними і рекомендованими для проведення імунізації. Якщо на ваше питання, яка ж вакцина є найкраща, моя відповідь однозначна – та, яка зроблена. І я хочу сказати, що вакцинуватися сьогодні можна в будь-якому пункті вакцинації, звернувшись до сімейного лікаря, отримати необхідну консультацію, зробивши вакцинацію і захистити себе. І користуючись такою нагодою, звертаюся до всіх. Ніхто в сьогоднішньому світі не повинен помирати від хвороб, яким можна запобігти. Не відкладайте своє здоров'я і здоров'я своїх дітей на завтра. Вакцинуйтесь і будьте здорові.
Дуже дякуємо вам за такі поради. Дуже сподіваємося, що глядачі вас почують і обов'язково дотримуються тих правил, про які ви розказали. Дякуємо, що доєдналися до нашого ефіру. На все добре.
Дякую.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку була Лідія Діденко, генеральний директор державної установи Вінницький обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України. І говорили ми про щеплення.